З Днем Державного прапора, Україно! двадцять третє серпня – офіційне свято, яке було запроваджене в дві тисячі четвертому році на честь синьо-жовтого стяга як державного символу України. І знову ми зазначимо, що війна, розв'язана Росією проти нашої країни, спричинила шалену популярність української символіки. Жоден захід у світі на підтримку нашої держави не обходиться без синьо-жовтих кольорів. У нас багата історія, тому є різні версії, який колір має бути внизу, який вгорі. Звідси і символізм кольорів має кілька значень. Вода або небо, сонце або пшеничні лани. Хоча точного трактування синього та жовтого кольорів на прапорі України немає, ми розуміємо, в ньому закладене найкраще. Свобода, вшанування природи, непереможна воля. Державний прапор вивішується на урядових будівлях, військових частинах, навчальних закладах та багатьох інших установах. Бо з нього починається свідомий патріотизм та розуміння цінностей держави. Хай наш прапор і надалі єднає українців та надихає нас на мужність і патріотизм. Слава Україні! Бажаємо миру, єдності та процвітання українському народові!